Комунальники продовжують прибирати та очищати місто від сміття, проводити роботи по ліквідації стихійних звалищ як в центрі міста, так і на околицях. Крім цього, усувають аварійні осередки на об'єктах і роблять поточний ремонт бомбосховищ, які того потребують. Про це під час апаратної наради повідомив керівник УЖКХ Геннадій Малашенко.
Геннадій, готуємося до ремонту покрівель, щоб заранше пройшла процедура, щоб купили рубероїд, щоб не виникало так питання, що знов через МЧС ми будемо крутити це колесо, розумієте? А ви будете збоку. Це перше питання. І друге питання – реконструкція очисних споруд. Біопруди і так далі. Я там був на місці, де можна побудувати біопруди, наймаємо проєктну організацію, думаємо і забезпечуємо надійну роботу очисних споруд. Це серйозний комплекс робіт, який на перспективу, добре? Крім сонячної станції на очисних споруд, проєкт, який завершується, і реконструкція очисних споруд з будівництвом біопрудів.
У центральній районній лікарні завершуються роботи по монтажу крайньої котельні, отриманої з обласного центру. Днями відбудеться її пробний запуск, повідомив головний лікар Шосткинської ЦРЛ Олег Штогрин. Також планується обговорення проєкту реконструкції хірургічного відділення. Тим часом у дитячій лікарні проведено аналіз використання теплоносія та здійснені потрібні коригування.
Продовжуються проводитися заняття з персоналом з тактичної медицини і готуємо оголошувати тендер на закупівлю дров для модульної котельні.
Спеціалісти центру зайнятості продовжують надавати свої послуги роботодавцям та безробітним. Хоча вже довгий період часу у цій сфері спостерігається явний дисбаланс. Кількість шукачів роботи значно перевищує кількість вакансій, які пропонують роботодавці.
Протягом минулого тижня із заявами про надання статусу безробітного та виплатою допомоги по безробіттю до центру зайнятості звернувся 31 мешканець нашої громади. Роботодавцями за минулий тиждень подано для укомплектування 23 вакансії. Забезпечено роботою за минулий тиждень 9 безробітних громадян. В громаді продовжують працювати на суспільно корисних роботах в умовах воєнного стану 32 безробітних мешканців нашої громади.
Під час апаратної наради Микола Нога також в черговий раз торкнувся теми оформлення нерухомості на випадок її пошкодження. Міський голова наголосив на необхідності своєчасного оформлення всіх необхідних документів, аби у критичній ситуації безпроблемно отримати державну компенсацію. Яскравий приклад тому – власність одного з мешканців Гамаліївського старостату, яка постраждала в результаті останнього ворожого прильоту.
Треба, щоб у людей були оформлені садиби. А наскільки у мене інформація, там будинок, у якому найбільше пошкодження, не оформлений як потрібно. Про те, що тисячу разів говорю, шановні мешканці громади, оформіть свою власність.
Ушкодили якраз той будинок, який не оформлений, кинулися, а там не помиряться, брат, сестра, і пошло-поїхало.
Наприкінці апаратної наради очільник Шосткинської МТГ ще раз нагадав всім про необхідність допомоги військовим, які боронять кордони нашої держави і захищають нас від орків на гарячих напрямках.
Допомога хлопцям і дівчатам на фронті. Там дуже важко, там дуже складно. Ми тут кривимося, що у нас якісь недоліки, їх дійсно багато і по обстрілам, і по руйнуванню, і таке інше. Але там тисячу разів гірше. І наш святий обов'язок підтримати в першу чергу їх.